Доброго вечора, ми з України.
У даному відео хочу поділитися з вами враженням від міста Букіттінгі. Воно мені дуже сподобалося. Високих будівель у Букіттінгі немає, тільки стандартні, обшарпані 2-3 поверхові будівлі. У Букіттінгі живе народ Мінангкабау. Традиційні будиночки цього народу ані трохи не поступаються у химерності будинкам батаків, які живуть в Берастагі. Химерні дахи, продумані деталі та суперколоритність мимоволі приковують до них погляд. Та й об'єктив фотокамери автоматично повертається в той самий бік. На відміну від батаків, у Мінангкабау традиційні вірування тісно переплетені з мусульманством, а не з християнством, тому в місті повно мечетей, які заважають спати вранці. Я неквапливо вивчав місто. У центрі міста, на пагорбі, розкинувся кількома терасами величезний ринок під назвою Пасар Атас. Тут є все – від сувенірки та ширвжитку до фруктів та сухопродуктів. Центр його припадає на вуличку Ахмад Яні, яка за сумісництвом є і основною туристичною артерією Букіттінгі. Вся вулиця складається з численних магазинів та кафешок. Інтерес представляють антикварні лавки з масками, яванськими ляльками та пташиними клітками у формі традиційних будинків. Останні представлені особливо широкому асортименті. В іншому Букіттінгі типове суматранське місто середнього масштабу лиха. Тут є бруд, пил, загазованість і перенаселеність. Однак, на відміну від столиці Суматри та багатьох інших невеликих міст, можна говорити про ідеальну чистоту цього міста. Все пізнається в порівнянні.
Дуже цікаво поблукати не по туристичним місцям цього міста. Саме тут розкривається реальне життя мешканців цього регіону. Тут, як і в цілому на острові, дуже контрастно бідність перебуває по сусідству з багатшими кварталами міста. Дуже цікаво стало те, що престижного або нового автотранспорту в місті я майже не бачив. В основному старі автомобілі, багато комерційного транспорту, мотоциклів та химерних мікроавтобусів у ролі таксі. Дуже багато гужових возів з оригінальним оформленням, при цьому смороду та інших відходів від них я не побачив. Люди загалом дуже привітні, а далеко від туристичних зон взагалі дуже сором'язливі і намагаються уникати попадання себе в об'єктив фотокамери. Красиве містечко Букіттінгі розташовується в гірській місцевості, в оточенні вершин і тропічних лісів. Сюди їдуть по екотуризму. Піші прогулянки горами з милуванням зеленими джунглями. Головне місце для огляду – каньйон глибиною до 100 метрів та довжиною до 15 кілометрів. Це місце вважається найпривабливішим у всій західній Суматрі. Нгарай Сіанок може похвалитися чудовими краєвидами, за якими полюють фотографи.
У годині їзди від Букіттінгі розташовується ще одна природна особливість Західної Суматри – озеро Маніньяу. Воно утворилося під час виверження вулкана близько 50 тисяч років тому. Чи треба говорити про унікальну екосистему цих місць? До того ж біля озера можна побачити поселення народу Мінангкабау. В цілому острів Sumatra, мабуть, найнебезпечніший і найкрасивіший острів Індонезії. Подорож Суматрою – гідний виклик для будь-якого шукача пригод, що себе поважає. На одному боці терезів абсолютно шикарна природа, неймовірний культурний досвід, низькі ціни та відсутність великої кількості туристів. На іншій – постійні природні катаклізми, виверження вулканів, землетруси, зсуви, повені та цунамі. З головних багатств – мальовниче озеро Тоба, національні парки, в яких мешкають рідкісні види орангутангів, чудові кратерні озера, самобутні села та прекрасні коралові рифи острова Вех.